Ось це броньовані смарт-годинники від компанії Stallker Pro. І це прямий конкурент дорогезним Garmin. Це магазин iDevice і швидкий огляд на кращі броньовані смарт-годинники, які коштують не як крило від літака. Серія Stallker Pro – це найкращі титанові броньовані смарт-годинники для військових, для екстремалів чи для тих, хто має надскладну роботу. І випускаються вони одразу в двох кольорах: ось такий темний титаніум з темним ремінцем, і ось такий колір світлий silver з помаранчевим ремінцем. І та, і та версія має однакові функції та характеристики, тільки дизайн і зовнішній вигляд вони відрізняються по кольору. Версія має I P шістдесят вісім, класний захист від пилу, бруду, вологи, тому підійде для тих, хто має екстремальну роботу чи для наших військових. Смарт-годинничок підключається і до айфону, і до андроїду. І, до речі, цей смарт-годинник ти можеш використовувати як смартфон. Можеш телефонувати та приймати дзвінки. Є динамік, є мікрофони, тому можна розмовляти. Також приймати різні повідомлення з інстаграмів, вайберів і будь-яких месенджерів, які ти встановиш. Також можна створити eSIM і використовувати смарт-годинник навіть окремо від вашого основного смартфону. Загалом ця версія захищених броньованих смарт-годинників показала найкращі результати. Я провів довгий час з цими смарт-годинничками і скажу одразу: на сьогодні ця версія одна з найкращих, перевірених, яку я можу особисто рекомендувати. Ну і відправляємо по всій Україні без будь-яких предоплат. Ви можете перевірити, поклацати, підключити і потім оплатити на новій пошті, навіть без предоплати за дорогу. Я особисто перевіряю та тестую всі гаджети, тому я впевнений в якості свого товару і можу відправляти без будь-яких предоплат. Все чесно та прозоро. Ще й надаю гарантію цілий рік на ці смарт-годиннички. Ну і для того, щоб ти мав повний комплект та повний кайф, дарую ще в подарунок ось такий металевий ремінець чорний до комплектації в подарунок безкоштовно. Смарт-годинник витривалий до дванадцяти діб без зарядки, в режимі очікування до тридцяти діб. Можна встановити будь-які обої, фотографії, анімації, адже смарт-годинник підтримує до тисячі двохсот найрізноманітніших обоїв. Також вісім гігабайтів пам'яті на борту, і це металевий титаніум корпус. І, звісно ж, версія має шістсот сорок ампер годин А К Б. Вимір стану здоров'я, а ще найрізноманітніші датчики, які постійно моніторять стан твого здоров'я. Один із найважливіших – це датчик серцебиття і датчик тиску, тому ти можеш їх використовувати, якщо слідкуєш за станом свого здоров'я. Також є окремі спортивні режими, якщо ти полюбляєш займатися спортом і бажаєш знати свої результати. Також є крокомітр і найрізноманітніші е, програми, додатки, якими користуються і в смартфонах, такі як будильник, калькулятор, е, диктофон. Тому ця версія одна з найкращих і має класні функції та характеристики. Ну і, звісно ж, з подарунками від нашого магазину. Чорна версія Titanium виглядає просто неймовірно. Зараз я тобі вставлю відео, покажу, як вони виглядають на руці. І скажу одразу: версія має класні параметри, характеристики Always On Display. Це в нас яскравий AMOLED, тому на сонці